Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Е, На теперішній час е, настав період е, передноворічних свят. Е, Даний період зазвичай відмічений великою к- кількістю е, майнових, скоєння майнових злочинів, крадіжок е, квартирних, е, з будинків. Е, З метою поліпшення криміногенної ситуації в місті е, в Марганецькому відділенні поліції створено додаткову групу швидкого реагування на повідомлення громадян, а також е, слідч, додаткову слідчо-оперативну групу е, для чергування в новорічні свята. Е, Звертаю вашу увагу на те, що в період свят е, велика кількість мешканців міста виїздять за місто та з країни для святкування, залишаючи без нагляду власні домівки та квартири. В такому випадку велике прохання до таких громадян, які виїздять за межі міста, звертатись до сусідів з метою е, нагляду за вашими помешканнями, е, а також е, в разі виявлення незаконного проникнення до ваших помешкань негайно звертатися до поліцейського відділу. Також е, в перед- в передноворічний період е, відмічений незаконною вирубкою лісових хвойних насаджень з подальшою їх реалізацією та реалізацією та незаконною реалізацією е, піротехнічних засобів. Велике прохання до мешканців міста, якщо ви виявили підозрілі, до вас виклали підозру реалізація тих е, хвойних насаджень, які на території міста, або вами виявлено незаконну реалізацію піротехнічних засобів, звертатись також до поліції, так як е, за порушення правил виробництва, зберігання, е, перевезення та торгівлі піротехнічних засобів е, тягне за собою адміністративну відповідальність, передбачену е, статтею сто дев'яносто п'ять зі значком шість е, Кодексу України про адміністративні е, правопорушення, е, та тягне за собою накладення штрафу на правопорушника від двадцяти п'яти до шістдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. Також хотілося б привітати всіх мешканців з наступаючими святами е, та побажати всім наснаги та здоров'я.